Хочу поділитися своїм відгуком про свою сушарку. Сушарку купувала в магазині Ezidri Master. Магазин просто супер, продавці чудові, все добре порадили, розказали, і ось таку сушарку я придбала. Сушарку купляла 4 роки назад, жодного разу вона мене не підвела, працює як годинник. І так, що я в ній сушу? Різні види пастіли. Ось сьогодні в мене буде яблучко. Дітки таке, ну, просто обожнюють. Далі яблучко в виді чіпсиків. Полуничка в мене є, слива. В супчики різні види приправки сушу. Тут в мене морква, тут цибулька, можна різну зелень висушити, також змішувати потім разом. Дуже смачне виходить м'ясо тут. Різні курині там чіпси, ковбаски. Так, що я можу сказати? Що це найкраща покупка, що була в моєму житті. Ось, що ще? В комплекті йде така книжечка. Тут різні є рецепти. Ось, допустим, сушіння м'яса та риби. І також є таблички, скільки треба сушити по часу, який виходить продукт. Ой, щось в мене падає. Ось, допустим, тут пишуть гриби, які вони хрусткі будуть потім. Ну, все-все написано. Дуже добра книжечка. Також гарантійний талон. Ось, бачите, я придбала 21-го року. Ось така сіточка є в комплекті. Здається, я не пам'ятаю, вона одна, наче йде. Ну, це я докупляла. Це взагалі крута річ. От висушить, наприклад, полуничку, щоб вона була вся ціленька, оце необхідно. І також для пастіли, ось тут, ну, зараз, може, покажу, ось такі поддончики. В комплекті, начебто, також один шов, я не пам'ятаю. Ну, ось це взагалі бомба. Так що я можу сказати? Купляйте, ви не пожалкуєте. Це супер річ. І нагадаю, магазин називається Ezidri Master. Всім дякую!